Футбол двадцять чотири крапка ю а. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Білоруський диктатор Алєксандр Лукашенко наказав відправити «Іскандери» та реактивні системи залпового вогню на кордон з Україною. Самопроголошений президент дав вказівки на посилення угруповання військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін сказав, далі цитую, головнокомандувач Збройних сил віддав вказівки на посилення угрупування військ на тактичних напрямках. Військові частини сил спеціальних операцій, сухопутних військ, ракетних військ, зокрема реактивні системи «Полонез» і комплекси «Іскандер» отримали завдання на здійснення маршів у призначені райони. Будуть собі там марширувати. Знаєте, то нагадує а, отой жарт про «я, може, теж хочу шоколадку». І, може, Олександр Лукашенко теж хоче бути причетним до подій, які зараз відбуваються навколо нього. Це я говорю про російсько-українську війну. Я говорю також, знаєте, про те, що допоки для Росії все ж таки з'являються певні загрози, які ми з вами часто обговорюємо в етерах, і які стосують Курщини, може, Олександр Лукашенко теж хотів би десь там собі розказувати про те, що якісь уявні загрози для Білорусі існують. Вони, можливо, справді існують від Російської Федерації, але на це білоруська самопроголошена влада традиційно заплющує очі. І вже є реакція від України. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що стягування зброї зі сторони Білорусі до прикордоння є спробою допомогти Путіну. За його словами, Лукашенко хоче відвернути увагу українського командування на той напрямок. Втім, мені здається, що Лукашенко може прогнозувати наслідки будь-яких провокацій, констатував Коваленко. Я додам також, менш як місяць тому, а саме тринадцятого липня, Олександр Лукашенко оголосив про ліквідацію напруги на кордоні з Україною, яка тривала начебто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Білоруський диктатор віддав наказ відвести війська від прикордоння, заявивши про відсутність труднощів з українцями, ось як він це називає. Водночас десятого серпня на тлі подій у Курській області Лукашенко звинуватив Україну у порушенні повітряного простору і пригрозив відповіддю. Днем раніше у Білорусі нібито зафіксували близько десятка дронів. Я ж нагадаю, напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що над країною збили кілька цілей, які залетіли з боку України. Каже, що дев'ятого серпня о вісімнадцятій годині десять хвилин білоруські військові начебто були переведені у підвищену бойову готовність. Далі цитую заяву диктатора. Збройні сили України порушили всякі правила поведінки і порушили повітряний простір Республіки Білорусь. На східному напрямку, зовсім поруч від нас, у районі Костюковичського району. Тому сили П П О були приведені в повну бойову готовність на перехоплення цілей. Їх було близько десятка. Кінець цитати.
Лукашенко також повідомив, що у п'ятницю на висоті півтора кілометра силами протиповітряної оборони було знищено кілька цілей на території Білорусі. Ну і тут ще одну заяву Лукашенка давайте оглянемо. Вона вже не стосується якихось примарних цілей, примарної армії, яка начебто на території Білорусі хоче вторгнутися. Ні. У відповідь на прохання однієї з мешканок балотуватися на майбутніх виборах президента Лукашенко сказав наступне. Давайте послухаємо.
Я вже публічно починаю говорити усім вам. Ви повинні звикати до того, я вас розбестив трішки, що президент буде інший. Ні, я не кажу, що завтра я вас покину, післязавтра і таке інше, але всяке в житті буває. Ви повинні звикати до того, що я не вічний, як і всі ви.
Ну, вічний чи не вічний, але ми бачимо, що наразі так виглядає, що Олександр Лукашенко на тому троні сидітиме доти, доки зможе. Намагається він руками і ногами за нього чіплятися. Це ми з вами бачили у дві тисячі двадцятому році, це ми з вами помічаємо і зараз. І оті всі заяви, вони, ймовірно, розраховані саме на білоруську аудиторію, на отаких жіночок, як ота, яка в нього спиталася, чи буде він балотуватися в двадцять п'ятому році. Вона йому сказала, що вона його в дев'яносто п'ятому бачила, потім вже в двохтисячних його десь бачила, і зараз вона його бачить, і президент у них незмінний. І так радісно всміхнулася, ніби це щось хороше. Але, ну, не знаю, ми тут в Україні звикли змінювати політичне керівництво залежно від уподобань українського суспільства. Не завжди ми з цим згідні, іноді розпалюються політичні дискусії та баталії, але так воно і працює у демократичних країнах, коли владу обираєш, і згодом, коли влада робить щось не те або щось, що не влаштовує суспільство, то владу критикують і згодом змінюють. Але от Білорусь швидше рухається у сторону традицій у лапках Російської Федерації. Про скандали на Олімпіаді говоримо далі разом із вами. На сайті Євроспорт були помилково вказані дані щодо місця народження гімнастки зі Львова Марії Височанської. Українське місто віднесли до Росії. Ось ми з вами на екрані можемо бачити знизу Львів, Раша. Отак. Після поширення скандальних скріншотів у соцмережах Євроспорт виправив помилку. Помилку, можливо, і виправили, але хтось має понести за це відповідальність, бо це обурливо і жахливо, що хтось її зробив. Зважаючи на те, що весь світ знає, в Україні триває загарбницька війна Росії. Але давайте теж і про добре. Батько Марії Височанської приїхав з фронту, аби підтримати доньку на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Марія поділилася, що саме батько вона подзвонила першому, коли збірна українських гімнасток виборола олімпійську ліцензію на чемпіонаті світу у Валенсії. «Ти вірив у мене, мама вірила в мене, і я це зробила», сказала тоді дівчина. Батько української гімнастки воює від початку російсько-української війни, коли його доньці було ще тринадцять років. Він, зокрема, захищав Донецький аеропорт. У дві тисячі двадцять другому році, попри поранення, чоловік повернувся на фронт.
Але то війна, є обставини, логістика складна. Залежало ще від командира, чи відпустять, чи зрозуміє, але це не так важливо для мене, як для моєї дитини, бо я їй обіцяв, що зможу, що приїду. Я зміг, я щасливий. Сподівався, що вони добре виступлять, але щоб так добре, дівчата демонструють, що навіть коли війна, ми можемо мати успіхи найвищого гатунку. Ну і воюємо ми за майбутнє наших дітей, нашої держави. Чи важливий спорт зараз? Звичайно, ми за те і воюємо, щоб наші діти могли здобувати освіту, займатися спортом і жити повноцінним життям.
Це ще один приклад пишатися українцями, тими, які представляють свою країну на змаганнях такого масштабу і тими, хто захищає нашу країну від ворога. Дякуємо Марії і її татові. Я ж нагадаю, станом на зараз Україна перебуває на вісімнадцятому місці у рейтингу Олімпіаді. Список загалом складається з двохсот шести країн. Наші спортсмени здобули три золоті, чотири срібні і чотири бронзові медалі. Першу трійку лідерів ділять між собою Китай, США та Австралія. А от замикають список усіх країн Замбія, Словаччина і Сингапур. Нині одинадцятого серпня завершальний день Олімпіади, тож рейтинг ще може змінитися.